twenty-sixth became a new turning point in Crimea's history, when public outrage and the struggle for freedom, along with boundless cynicism and harsh persecution, came to the fore. Perhaps historians will one day mark February twenty-sixth as a day of resistance to the Russian occupation of Crimea.
Цей фільм є постійним щоденним нагадуванням важливості для кожного українця зробити все можливе для того, щоб повернути Крим. І дуже важливо, щоб цей фільм подивилися не лише в Україні, а по всьому світові. Для того, щоб позиція всього світу, яка була зафіксована в резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яка рішуче засудила Росію як агресора, позиції наших країн-партнерів світової коаліції на підтримку України, які запровадили санкції проти Російської Федерації в зв'язку з Кримом, це буде тверде нагадування того, що це справа не лише України, а це справа всього світу.
Цей фільм для мене не просто історія, яку я як свідок дивлюсь, це історія, яку я переживаю.
Це засіб мистецтва, коли ми через емоції людей нагадуємо їм про кому-то про совість, кому-то про обов'язок, кому-то про історичну обумовленість повернення цих територій. Більш того, ми показуємо, що нас в боротьбі за наш Крим підтримує світ.
To never forget.